Дивіться, перше завдання – це, наприклад, доставляти якісь грузи по місцевості, де погана дорога, скажімо так.
Угу. Угу.
Тобто вона радіокерована, тобто радіус можна збільшити, зменшити, підйомність у неї десь близько 400 кг.
Так.
Значить, запас ходу можна збільшувати, варіювати, тобто від 40 км до 100 км може тягнути, перевозить.
Угу.
Також можна встановити інші якісь прилади на неї, тобто це магнітний прилад, який виявляє міни, наприклад, протипіхотні.
Угу. Так.
Потім мотовило поставити, яка буде вже зразу розміновувати, тобто якісь протипіхотні, збивати їх зразу.
Здорово, да.
Потім можна вивозити ранених.
Якраз сюди от ночі, да, тут.
Да, можна збільшити, можна, щоб розкривався у нас дно, розкривалося більше, як розкладушка виходить, ми можемо туди більше грузити, ставити і так далі.
Угу.
Вони також можуть масштабуватися. От був запрос на 50 сантиметрів.
Угу. Ага, і он вузенький, да.
Тобто вона йде за людиною, тобто йде за людиною, ну, зараз типу прототип немає.
Тут ще мотора ще нема, да?
Так, це типу прототип іде, але без проблем справляється, дуже, дуже хороша проходимість.
Да.
Дивіться, бачите, у нас кліренс великий.
Угу.
Ми ламаємо дерева маленькі, велику траву топчемо, все без ніяких проблем.
А мотори які там?
Мотори йдуть на постійних магнітах BLDC, тобто і вони йдуть із планетарним редуктором.
Там. Угу. Ага.
Тобто крутний момент у них дуже великий, тобто ми ще й зробимо його, понижимо на зірочці.
Угу.
Маленька, тут велика. Максимальна швидкість у нас приблизно 14 км за годину.
Угу. Ну, то у всіх, да? Ну, вони однакові.
Так.
А потужність двигуна?
Потужність 500 Вт один, а їх два. Тобто їх тут кіловат, але ж вони форсуються на моменті старту і так далі.
Угу.
Профільна труба, звичайна, 3 мм, товщина стінки. Ну, тобто вона, ну, вони не сильно легенькі, але і не сильно тяжкі, скажімо так.
Легенькі вони такі, да?
Тут в районі от 80 кг вона всього.
А замовлення є вже, да?
Ну, ми зробили це під замовлення для тесту.
А, під замовлення.
Так, зробили під замовлення для тесту.
Є, да.
В принципі, показую.
А пульт керування є окремо, да? Да.
Є окремо, да, зараз вона без, вона зараз у нас програмується, це все діло.
Угу.
Тут з однієї сторони батарейка стоїть, з другої сторони вся начинка, тобто контролери.
А тут ще його немає, да? Ну,
Ну, зараз знято. От тут вона їздить, от тут все тестовий варіант у нас, бачите, вона тут їде сама.
знято, да. Ага. Добре.
Тобто вже укерована, все, пульт управління на одну руку, джойстик, вперед-назад, можна щось скинути, можна щось зацепити, потягнути.
А по вартості скільки така може бути? Ну там от до там хоча б.
Плюс-мінус там від 120 тисяч, скажімо так.
Угу. Ні, ну це ж да, це от електрика, да.
Тобто, да, ну, Кросова хороша резина, підбайковські колеса, тобто одне колесо витримує 120 кг нагрузки, тобто у нас 400 заложено.
Угу.
Ну, не знаю, як по такій дорогі 400, наприклад, вести, ну, але 200-150 кг БК підвозити ще людину поранену без проблем.
Фанера, да?
Фанера — це карболітова фанера, пропітана вологостійка.
Угу.
Тут 12 мм, тут 7 мм. Далі буде захищатися, щоб не бризкало, це все закриватиметься повністю.
Дякую.
Будь ласка.